Она знає ціну втрат, айбо змагать ся нигда в ту свою біль не виносити на показ. Заслужена артистка України Надія Мерцин, героїня нинішньої нашої програмы, усе была зачарована у русинську народну співанку. Она чула її з дітства і все ся не могла начудовати красоті жалобної і тужливої балады, ліричної і задушевної колискової, смілых співанок опришків, а коломийка радовала і звеселяла її серце і душу у тяжкій хвилі жизни. Може, тота любов до істинно народного іскусства і помогла Надії Мерцин не стратити любов до життя, до людей, до всього прекрасного, што є на землі. Нынька она може сміло позирати людям у очі, бо прожила немалый шмат жизни чесно, приносячи людям радость свою співанку, котра стала смыслом її жизни. Кажуть, ож артист формує ся в дітстві.
То правда. Я відколи себе пам'ятаю, співала завжди. Від дитячого садочку, пішла в садочок десь у 3 роки, потім у школі, потім у музучилищі, ну і в Закарпатському хорі вже 44-й рік.
А дома, коли сте ся збирали, та што сте співали?
Дома заводили були обоє батьки. Юність батьків пройшла у ті благодатні роки, коли майже у кожному великому селі був або гурток хоровий, або гурток театральний. І вони обоє з Няцева брали активну участь у цих молодіжних забавах. Так, батьки участвували в театральній студії, грали головні ролі. Батько грав на скрипці, на контрабасі, мав дар такий сценічний, крім музичного. Мама гарний голос теж мала. Так що від них, напевно.
Надія Мерцин родила ся у сім'ї священника. Она і понині ронить скупу слезу, коли споминать, як нянька виселяли із тяжко построєної ним хижі на Закарпатській улиці. Она могла і понині жити там, кібы отець утказав ся уд сана священника, айбо він не продав Всевишнього, бо твердо знав, же Господь дасть му силы выжити і построїти нову хижу, а душу кідь продаш, нигда її не очистиш. Яким быв ваш путь у Закарпатськый заслуженый народный хор?
Перший раз я почула закарпатський хор десь у 10 років по радіо. Он у селі та той гучномовець. І я перший раз тоді почула закарпатський хор.
І я була в такому трансі, що я моментально то все ловила на льоту і почала співати «І тече вода каламутна». І курйоз такий навіть був, коли приїхали ми в Ужгород. Я прийшла в Ужгород в п'яту школу, до речі, мимо неї ми йшли перше. І у нас був учитель по співам Кондратович Антон. Кондратович Антон. Ну, каже: «От у нас є новенька, приїхала з прекрасного краю, з Рахівщини», хоч я народилася на Виноградівщині, в Олешнику. Але батьки переїхали потім на Рахівщину. І вона нам, напевно, щось дуже гарне заспіває. Я встаю і на повний голос: «Гей, на високій полонині». <laughs> Всі дивляться, що це таке. А я ж весь репертуар закарпатського хору я вже знала на зубок по записам, по радіо. Ну і, звичайно, як ми приїхали в Ужгород, і першим ділом, куди йти вчитися. Хочу вчитися музиці, бо в дитинстві не вийшло. Село Олешник від Виноградова 7 кілометрів, там узкоколійка тільки ходила, батьки мене шкодували маленьку таку мізерну давати на навчання. Так що я почала вчитися в Ужгороді у вечірній музичній школі, бо вже підросток, вже ні туди, ні сюди.
Знаву, што вы добре ся знали із жонов Милославського. Што вона про вас відкривала?
Поліна Антоновна Милославська мене вчила співати професійно. Це були такі неповторні заняття і в школі, і в неї вдома. Вперше в неї вдома я познайомилася по портрету з Петром Петровичем Милославським. Почула про закарпатський хор неймовірні історії, тому що вона сама співала в закарпатському хорі в молодості, коли керував Петро Петрович. Про всі гастролі, як вони їздили, спочатку на підводах, на возах, на грузовиках відкритих по Закарпаттю. Потім перші поїздки по Україні, ще післявоєнні, все у розрусі, як вони там не хватало на їжу, та йшли газовану воду по 1 копійку перед концертом пили по три, по чотири стакани, щоб дихання було на що оперти, бо черево було порожнє.
Які людські якості Милославських были вам близькі?
Милославські — це високоінтелігентні люди, в першу чергу. Вони до нас попали таким чином, що тікали з Росії після революції. Спочатку вони були в Чехословаччині, а потім з Чехословаччини, у нас тоді ж Підкарпатська Русь була, ми входили в Підкарпатську Русь до приходу радянських військ. Ну і вони так опинилися в Ужгороді. І навколо них одразу почали гуртуватися кращі сили інтелігенції. Кажу вам, в ті часи розквітало хорове мистецтво так, як ніколи у Закарпатті. Милославський тоді керував учительським хором районним.
От. А Поліна Антоновна допомагала йому у цій роботі. Потім набирали кадри, вона теж йому допомагала. Не було професійних співаків у першому складі закарпатського хору. Тому всі дивуються, як ти стільки знаєш про закарпатський хор? Та як я не маю знати, якщо я з перших уст від таких людей, як Милославська. Петро Петрович уже покійний був на той час, він в 54-му році помер. От. А Поліна Антоновна мені дуже багато розказала і про співаків, і про репертуар, і про гастролі, і все. Про закарпатський хор, коли я вже приходила сюди на репетиції, вона мене приводила в філармонію ще в ту стару, там хор у фоє репетірував. І от я тоді вживу побачила ще тих наших корифеїв: Терезу Степанівну Бартфай, Анночку Білак-Гошовську, Мариніну, Маркович, Гізіку Попович. Ну, маса людей, маса людей таких, що я там, пам'ятаю, сиділа, як мишка у закутку, пряталася за шкафчиком із сувенірами в тому фоє і слухала, ловлячи кожне слово, кожний рух Михайла Михайловича Кричка. На жаль, коли я закінчила вечірню музичну школу, у музучилищі відмінили вокальний відділ. І Поліна Антоновна: «Поступай на дирижерский», по-російськи говорила, «и будешь и петь, и дирижировать, у тебя есть эта хватка дирижерская, ты не прогадаешь». І я так поступила, правда, на заочний відділ, бо я вже в той час працювала на швейній фабриці. Я там пропрацювала в експериментальному цеху 3,5 роки. За цей час я заочно закінчувала музучилище, вчилася. І, звичайно, що прийшла у філармонію вже як на конкурс. Хор сидів у залі у повному складі і слухав. І от я в 64-му році, коли закінчила школу, перший раз була на цьому конкурсі. А ще треба було рік учитися в школі, ще училища не було. Кричко Михайло Михайлович каже: «Добре, — каже, — закінчуйте, — каже, — навчання, поступайте в училище», він мені так вже намалював дорогу, «а потім прийдете до нас». Прийшла я в хор у 6 серпня 1969 року. Хор поїхав був перед тим на декаду у Омськ, декада була там, і після того пішов у відпустку. А я під час відпустки мала завдання від Кричка піти до бібліотекаря Михайла Степановича Ороса додому, взяти від нього партитури і за місяць цей вивчити поточний репертуар. Хор вже вийшов на роботу і зразу поїхали в Київ на прощання з Михайлом Михайловичем Кричком. Він вже йшов у капелу «Думка».
І мої перші концерти з закарпатським хором відбулися у театрі опери і балету у Київському імені Шевченка. Ці незабутні три концерти, коли хор стоїть, Михайло Михайлович диригує, всі плачуть, сльози течуть по очам, він сам не стримує сліз. То таке було враження, що я весь концерт як у трансі якомусь була. Програму я вже знала добре, на зубок, просто мене дивувало, наскільки люди плачуть за Михайлом Михайловичем. І попрощалися, і поїхали зразу на гастролі на Північний Кавказ. Дуже цікаві були гастролі для мене, молодої. Тому що з дитинства я мріяла просто десь путешествувати, чим побільше. Бо, як кажуть, все починається з дороги.
Які помните концерты такі майзначні?
На той час уже хор був дуже відомий, хор був на вершині. Михайло Михайлович возніс хор на таку висоту, що планка така була висока, що я говорю, в хор приймали людей тільки на конкурсній основі. Треба було вийти, заспівати декілька творів, от, щоби бути достойним прийнятим. І кажу, коли після концертів ми виходили в Києві чи з того ж театру, там люди, площа вся заповнена, нам починали плескати, починали наші пісні співати. Ми теж починали співати. Хороводи водили прямо там на площі після концерту. Михайло Михайлович пішов, і залишився з нами Микола Якович Попенко, який працював уже з 64-го року у хорі диригентом, молодий знавець фольклору, сам із Рахівщини, з Рахова родом, він народну пісню знав як ніхто. І його перші обробки ми почали співати ще при Кричкові. Він ще при Кричкові вже робив обробки. Михайло Михайлович його на то настроював, що треба робити обробки народних пісень. І до сих пір у репертуарі закарпатського хору левова частка творів народних пісень в обробці Миколи Яковича. До сих пір.
Надія Мерцин передавала учуту співанку уд народа з великов любовю і чувством, вкладала в неї свою душу, любовно удшліфовавши її, пудносила до вищого ступеня художньої досконалости.
Бо я дівка горда, гордо ся повожу, леґінів білявых собі найти можу, леґінів білявых собі найти можу.
А яка атмосфера была у хорі?
Атмосфера була строга, в першу чергу. Дисципліна була така, майже як у війську. Не можна було ні на репетиції спізнюватися, ні на виїзди, тим паче. Були такі випадки, що затримався хтось десь на виїзд, нікого не чекали. Брав таксі чи брав, сідав на що, на електричку, на поїзд і доганяв нас у дорозі артист, який це, головне було встигнути на концерт.
І не можна було спізнюватися. А в творчому плані робота була дуже скрупульозна. Взагалі ми репетірували з 10 годин до 2. Перша година була розспівка, потім була робота над акапельними творами, потім була робота над ансамблями, з оркестром, із балетом. Цікава була, дуже цікава була робота. Завжди щось було нове. Майже кожен рік ми по одну-дві програми нові працювали, паралельно народну, а і ще там якусь патріотичну, тому що в ті часи хор був рупором партії.
Были такі творы, які были візитною карткою Закарпатського заслуженого народного хору?
Ну, звичайно. То я коли прийшла в хор, то вже була візитна карточка Машкіна «Верховино, мати моя». «Верховино, мати моя», то на ура, то весь Радянський Союз ту пісню знав іменно з подачі закарпатського хору. Потім можна вважати «Верховино, світку ти наш» в обробці Задора теж візитною карточкою закарпатського хору. Багато творів було тоді, дуже гарних. Михайло Михайлович Кречко писав гарні твори і обробки робив, наприклад, оцю ж «Колискову Гайчі, сину Гайчі», прекрасно Бохорська Георгіна виконувала. Багато таких українських він робив пісень. Мені дуже подобалося, коли я прийшла в хор, ми співали «Ходила я по садочку». Було багато дуже творів цікавих і гарних.
Як підбирався репертуар про вас?
Микола Юлійович Данкулинець у нас був прекрасний, інтелігентний хормейстер, диригент. Спочатку, коли помер Милославський, він заміняв його в якийсь час із Задором Дезидерієм. Він написав прекрасну обробку колискової закарпатської «Колишу, колишу». Це було таке гарне, таке свіже, таке ніжне. Тим більше, що в мене ще тоді синок маленький був, зовсім малесенький. І пам'ятаю, він так сидить у першому ряду. Я співаю, а після концерту каже: «Мамочко, ти правда, то ти мені співала?» Конечно, в першу чергу тобі. В першу чергу тобі, для тебе. <laughs> «Колишу, колишу». Потім були різні обробки. «Ой, піду я до млина», Петро Михайлович Рак уже прийшов до нас після закінчення Львівської консерваторії. «Летів пташок понад воду», то я взагалі на конкурсі ще, коли приходила в філармонію, дуже любила я цю пісню. Співала і сама, співала і в дуеті з Йосипом Саксом, і ще вже покійним, на жаль. Гарний твір теж такий ліричний. В основному закарпатські народні пісні я співала. Ну, були і в той час і російські, звичайно, пісні. Наприклад, співали ми в дуеті з Надією Гораль «О чём задумалась берёза» сучасного композитора українського Ігоря Шамо. Дует був дуже гарний, ліричний.
Микола Якович написав прекрасний твір авторський на слова Боршоша-Кумяцького «Грай, трембіто». Я пам'ятаю, вона десь і на телефільмі була знята, і в фондах радіо записана. Дуже гарний твір. От, співався довго, був у репертуарі. Ну, взагалі дуже багато творів. Не менше, більше 40 творів я за цей період виконувала.
Які поїздкы вам ся найбільше запомнили?
Перша, звичайно. Перша поїздка в Київ, як я кажу, у театрі опери, балету, перша поїздка на Кавказ. Потім цікаві були поїздки от по Росії, на Далекий Схід, в Прибалтику, в республіки Середньої Азії. Як у той час була дуже популярна естрадна така співанка «Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз», то це було якраз про нас. Дуже багато гастролів було. Бувало такі періоди, що ми отак от, як правило, закінчувалися святки різдвяні, у другій половині січня ми виїжджали на зимні гастролі, поверталися десь на початку березня, міняли чемодани, міняли на весняно-літній <laughs> одяг і вже в березні їхали на весняні гастролі. І ці весняні гастролі були березень, квітень, травень. Як правило, ми літом приїжджали додому. Майже кожний рік їздили у Свидник на свято пісні і танцю, у Словаччину, перед самою відпусткою. Потім відпустка, після відпустки тут же бралися знову в руки чемодани, були літньо-осінні гастролі. І закінчувався рік зимніми гастролями. Так що ми гастролювали без перестанку. Ми були в прекрасному краї Провансі. Була дуже цікава поїздка, незабутні дні, літо. В Югославію були дуже цікаві поїздки, особливо до русинів, на запрошення русинів. Значить, Руський Керестур, боже, у Петрові на фестивалі «Петрівські дзвони». Ми, пам'ятаю, у 90-му році перший раз поїхали в Белград на запрошення українців, русинів. І звідти ми їхали, і вже трасу бомбили за нами, вже почалися ці всі страшні події. Ми ледве ноги звідти понесли. Прямо от їдемо, оглядаємося, а за нами трасу, зриви, прямо по трасі бомбили. Уявляєте собі, скільки страху сьме ся там <laughs> нажили. Потім після тих всіх подій ми знову поїхали, і коли ми побачили це все розбите, розбомблене, ці меморіальні кладовища, скільки людей загинуло, ми були в шоку. Ми ж бачили цю Югославію цвітущу, прекрасну країну, люди заможні, наші переселенці, що відмічалося вон 150 років Петровській парохії. Наші русини там запросили нас були. Люди так гарно жили, заможно, що ми, як почули, що там оця війна, і взагалі, а ця Чечня, ми ж у Грозному скільки раз там були, і коли бачу ці кадри, як то все розрушено, розбомблено, То стає дуже страшно. Ми ж йдемо з миром, з співанками, радість несемо людям, а тут такі страшні події були, дуже страшні. Заробітчани нас приймали так, із сльозами на очах. Ну, хто вже рік, хто вже два, а хто й більше років вже в тій, наприклад, Португалії люди жили і вже були відірвані від рідної співанки, ми їм принесли домашнє тепло. Нас там дуже на ура приймали в Португалії. Після тої поїздки в Прагу Общество русинів мені присвоїло звання «Народна співачка русинська». Так що перше звання я дістала іменно від наших краян-русинів. Це найбільше визнання як співачки.
В чому секрет успіху Закарпатського заслуженого народного хора?
Наші пісні дуже прості, а, як правило, що в простоті найбільша ця цінність. Дуже щирі, дуже мелодійні, багаті на зміст. Просто так якоїсь співанки немає, якоїсь такої відокремленої від чого. Обов'язково воно має бути зв'язано чи з якоюсь подією сімейною, чи з якоюсь, не дай Боже, війною.
Має сюжетну канву.
Обов'язково повна змісту, повна прекрасної мелодики. Наші пісні дуже, не спутаєш ні з якими піснями, русинські наші пісні. Я не уявляю собі ранок без того, щоб почати співати. Хай це буде розспівка в хоровому класі чи початок служби у церкві. Співати треба зранку, починати співати.
20 януаря 2006 року Надія Мерцин дістала звання «Заслужена артистка України». Се чесно заробленоє визнання її іскусства. Вона і понині з великов радостю іде на свою службу. Іменно так, на службу. Вона чесно служить іскусству і тішить ся, што може йсе робити із чистов совістю і професіонально.